Ну, він прийшов до нас на домашку, це було в мене вдома. Ну, ми його прийняли, знаєте, як Христа. Ми не посадили його десь на край столу. Ми не посадили, поставили йому якусь окрему саму хужу тарілку чи ще щось, чи якусь їжу не туди дали. Ми його прийняли як свого. Ми його окутали любов'ю. Ми його просто окутали заботою. І ця людина воскресла. Він розпахнувся, він розтаяв, і він схватився за Господа. Як тільки я запропонував йому служіння, він зразу погодився. Но я не думав, що воно буде такий, це, знаєте, духовний кар'єрист якийсь. Що я так розігрів, що він тепер мій пастор. Женя, можна тебе назвати? Це мій друг, мій пастор. Я можу собі дозволити говорити, бо він не тільки мій пастор, а ще й мій друг. Це Женя. Може, мене виговор мені зробити, але я старший чоловік, який теж мій друг. Отмінь. Ви знаєте, Женя прийшов в дуже тяжкому стані. В нього було таке життя, але воно просто його загнало в тупік. І він нікого не хотів бачити, він ні з ким не хотів спілкуватися. Но Бог так поклав на серце, якось довелося йому попасти до нас на домашню, і він розтаяв. І він просто зараз, ну, людина, ви самі його знаєте. Я не буду його рекламувати. Це пастир з великим серцем і з великою посвятою, ревністю до Бога. Це настоящий муж Божий. І коли він приймав водне хрещення, ви всі цю історію знаєте, про нього знало тільки три людини: я, він і бабінець Юра. Це була тайна, покрита мраком того, що він хотів зробити сюрприз своїй дружині. Я ще Оксану тоді не знав. Дружина, яка скільки, 6 років, мабуть, да, молилася, 5 років молилася за спасіння чоловіка. І ми вирішили зробити їй сюрприз. Я Юру попросив, Юра дзвонить, каже: "Оксана, прийди на хрещення. Там є брат буде, чи людина, до якого нема кому прийти. Возьми цвіти, поздрав його, будь ласка". Вона не знала, куди вона йде. І ось коли вона спустилась вниз до баптистерія, і там стоїть її возлюблений в білому одіянні, сіяючий. Слухайте, ви бачили ці емоції. Яка була, от, ну, так ми познайомилися з пастором Оксаною, з моїм другом. Женя, дуже дякую тобі за твоє пасторське серце, за те, що ти тоді схватився за Бога, що ти просто повірив в Ісуса, не нам. І Він зробив з тебе отакий.